У Полтаві може з'явитися реабілітаційно-спортивний комплекс. Його планують побудувати на території колишніх артскладів біля першої міської лікарні. Для цього міська рада виділила земельну ділянку площею майже один і вісім гектар.
Я впевнений, тому що цей проект буде рухатися. Він досить амбітний, він досить фінансово потужний, тому ми з міського бюджету не будемо витрачати кошти, ми будемо працювати з потенційними інвесторами, з благодійними фондами, в тому числі за кордонами. Сьогодні цей проект ми вже презентуємо за кордоном.
У стінах Інституту розвитку міста підписали меморандум про співробітництво у рамках реалізації проєкту з будівництва цього реабілітаційно-спортивного комплексу в Полтавській міській тергромаді. За словами власника компанії «Європейські технології» в будівництві Олега Овчинникова, яка й будуватиме об'єкт, він матиме два поверхи.
Це буде двоповерхова будівля з підвальним приміщенням, яке буде якби подвійного призначення, тобто в періоди тривог, такого неспокою, воно буде використовуватися як бомбосховище, а в мирний час воно буде використовуватись як приміщення для тренажерів, для спортивних секцій. Перший поверх – це басейни, зона басейнів, це зона футбольного поля. Другий поверх, він відданий поки, ну, по концепції нашого комплексу, відданий під реабілітацію.
Мета реабілітаційно-спортивного комплексу – фізична і ментальна реабілітація ветеранів війни та цивільних. Шукатиме кошти на його будівництво благодійний фонд «Магічні крила».
Є перший етап, який нам потрібно от зараз зробити, і це є три і шість мільйона гривень, наскільки я так пам'ятаю. Це нам потрібно зробити кошторисну документацію. Ось, а далі будуть вже буде розрахована вартість проекту, і вже будемо знати більш точніше. Це буде наш такий самий великий проект.
У рамках обговорення проєкту присутні підписали і тристоронній договір на виготовлення проєктно-кошторисної документації об'єкту «Нове будівництво реабілітаційно-спортивного комплексу в місті Полтава». А ось саму проєктно-кошторисну документацію розроблятиме науково-виробниче проєктне підприємство «Академія».
Все, что мы будем делать, в принципе, для нас знакомо.
Все, що ми будемо робити, в принципі, для нас знайомо.
Э, Поэтому сколько нужно для того, чтобы выполнить данную работу?
Тому скільки потрібно часу, щоб виконати дану роботу, ну, напевно, близько чотирьох місяців.
Ну, наверное, около четырех месяцев.
Вона має декілька етапів.
Она имеет несколько этапов.
Це ескізний проект.
Это эскизный проект, получение местобудов, стадию проекта прохождения экспертизы и дальше рабочие чертежи, по которым объект будет строиться.
Стадія проекту проходить експертизу і робочі креслення. Це ті креслення, за якими проект буде будуватися.
Після завершення будівництва реабілітаційно-спортивний комплекс мають передати на баланс міста.